У спортивній залі Хмельницького дитсадка «Незабудка» готуються до старту змагань. Дошкільними закладами громади крокує новий проєкт «Sports kids».
Ви любите змагатися? Отож, ми вам пропонуємо прийняти участь у змаганнях Sport Kids. Які результати покаже кожен із вас, буде залежати, яке місце у загальному заліку займе ваша група, так і ваш садочок. Уявляєте?
Випробувати свої сили діти можуть у трьох вправах на влучність і координацію – кільцекид, веселий кошик і влучний удар. Поцілити невеличким м'ячем у ворота з першої спроби вдається не всім. І тут важлива дружня підтримка.
Такі проекти завжди вони драйвові, емоційні. А емоція дає тоді активність, і от діти нас їх сьогодні навіть більше, тому що вони хочуть активно взяти у цьому участь. Тобто цей адреналін видно такий от дитячий, і дорослий теж. На майбутнє дасть той потенціал все-таки займатися фізичними вправами, вибрати якийсь вид спорту. Тому що ми розуміємо, що сьогодні наші діти більш ведуть сидячий спосіб життя, вони більш в гаджетах усі. Батьки теж не завжди можуть і неспроможні там завести на якісь заняття, а все-таки в дошкільному закладі це сприяє фізичному розвитку дітей.
Проєкт «Sports kids» стартував у грудні дві тисячі двадцять другого. Наразі його учасниками вже стали понад півтисячі дітей з семи дошкільних закладів.
Поки є бажаючі, до тих пір змагання тривають. Є чотири заклади, в які ми плануємо поїхати вже з понеділка, для того, щоб вони трішечки ознайомилися з інвентарем, ознайомилися, що таке змагання. І змагання не тільки в себе в закладі. Всі вправи враховані з тим, щоб діткам було весело, цікаво.
За підсумками змагань, організатори проєкту Управління молоді та спорту і Департамент освіти та науки складуть рейтинг і визначать переможців. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.